Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше м'ясо. Сьогодні ми приготуємо шашлик в духовці. Та й не тільки на сьогодні смачний шашлик. У нас найсмачніше приготування маринованої ріпчастої цибулі. А ще ми сьогодні піймаємо в рукава два зайці. Які? А ось один. Смачна картопелька в рукаві, яка запеклася разом із шашликом одночасно в одній духовці при однаковій температурі. А вже другий заєць, ну вже дуже смачний, а пахне на всю хату, що й не знаєш, якого шматка взяти. М'ясо соковите, що аж слинка тече, а м'яке, що й ножа не потрібно, волокна самі розділяються. Як нам всю таку смакоту приготувати? Приготуємо її разом з нами. І так про все по порядку. Замаринуємо м'ясо. Сьогодні у нас найсмачніше приготування шашлику зі свинини та з філе курки. Найкраще м'ясо зі свинини для шашлику – шия. Але у нас найсмачніше. Не менш смачні будуть шашлики із вирізки свинини. М'ясо розрізаємо на шматки, не дрібнемо, робимо великі шматочки. Вирізаємо із м'яса прожилки, вони нам не потрібні в шашлику. Шматки м'яса складаємо в посудину і маринуємо своїми улюбленими спеціями. Ви ж добавляйте спеції за своїм смаком та й кількість спецій добавляйте за своїм бажанням. Ми це робимо ось так.
Добре м'ясо перемішали, зробили йому масаж. Кожного шматка стиснули в кулачок. Одну цибулину потерли на терці, а інші розрізали кільцями, ще й добавили подрібненого часничку. Залишаємо м'ясо в холод щонайменше на дві-три години. Можна й на ніч. До другого зайця, до картопельки, замаринуємо моркву, царицю овочів. Царицю нарізаємо кружечками чи великою соломкою, чи нарізаємо півкружечками, складаємо її у посудину, добавляємо до неї олії, солимо моркву і нарізаємо ще кропу свіжого чи замороженого. І все. Перемішали, залишаємо моркву на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом почистимо картоплю. На деко викладаємо два рукава відповідної величини, приблизно довжиною сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Моркву складаємо в один рукав, пакет зав'язаний з однієї сторони, а в другий пакет, зав'язаний теж з однієї сторони, складаємо кільця ріпчастої цибулі, цієї цибулі, в якій маринувалося м'ясо. Перемішуємо м'ясо і вибираємо кілечка цибулі. М'ясо складаємо щільно шматок до шматка і зав'язуємо першого зайця м'ясо. Один шматок замаринованого м'яса залишаємо до картоплі. Розрізаємо його на дрібні частинки. Цей маринад, де було м'ясо, де маринувався шашлик, добавляємо розрізану картоплю. До картоплі добавляємо ще ложку дві олії, солимо її за смаком. Викладаємо другого зайця картоплю у пакет до моркви. Так як у нас нежирне м'ясо, шматочок м'яса, то ми додаємо у картоплю ще й вершкове масло. Буде другий заєць смачний, ще й пахучий. У кількох місцях зав'язані пакети із зайцями, із шашликом та картоплею. Проколюємо голкою і ставимо їх у розогріту духовку. Нехай смакота печеться. Шашлик смачний із маринованою ріпчастою цибулею. Замаринуємо цибулю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Цибулю нарізаємо кільцями чи півкільцями. Складаємо колечка цибулі в посудину. Розділяємо нарізані круги цибулі на окремі кільця. Так цибуля легко й смачно замаринується, адже у нас найсмачніше маринування цибулі. Добавляємо до цибулі пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру, рідину один до одного, сто мілілітрів води і сто мілілітрів оцту дев'ятипроцентного. За бажанням додаємо сюди улюблену зелень. Ми додаємо кріп, свіжий чи заморожений. Все перемішали, змішали і все. Нехай цибуля маринується. Заглянемо в духовку. Ось як смакота печеться. Ще кілька хвилин і вона вже готова. Можна за десять-п'ятнадцять хвилин до готовності пакети розрізати, щоб картопля і м'ясо більше припеклися. Ми ж цього не робимо. Тощо. І ось смакота вже готова. Цей запах чуємо не тільки ми, а й сусіди. А смачно пахне. Ще кілька хвилин і будемо смакувати. Ну от і все. Нам залишилося все це подати до столу. Викладаємо смачний шашлик на тарілку. М'ясо м'яке й соковите, від легких торкань лопатки шматки м'яса розпадаються.
Поверх шашлику викладаємо замариновану ріпчасту цибулю. Звичайно, із цибулі зцідили маринад. А картопелька, а морква – смачний гарнір до м'яса. Але можна цю картоплю подавати до столу як окрему страву. То що, смачного! Друзі, сподобалось вам відео? Ставте вподобайки. Та хто ще не підписався на наш канал, то просьба, підпишіться на наш канал, у нас найсмачніше приготування страв. Та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Та поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.